Христос рождається. Сьогодні ми з вами напередодні християнського свята Стрітення готуємо печериці. Стрітенські печериці. Рецепт дуже простий, дуже смачний. Я вже не знаю, напевно, разів може п'ятнадцять-двадцять отой рецепт передавав людям, які в мене його смакували. А від них він пішов далі і далі. І тепер завдяки нашій програмі цим рецептом поділюся з ширшою аудиторією. Отже, для цього нам потрібні печериці. Як бачите, печериці беруться сюди такі дуже і дуже дрібні. Найдрібніші, які тільки є. Грубі печериці не годяться. Коли є трошечки грубші, їх можна часом розрізати навпіл. Але тут ми видимо, що є прекрасного розміру ідеального печериці. Печериці ми не миємо, а будемо їх варити у дуже-дуже підсоленій воді. Кожен грибник, хто працює з грибами, знає, що коли дати до опеньок чи до якихось інших брудних грибів, дрібоньких, дати багато солі при першій відварці, вся бруд, е, нечистоти, все відмивається. Ми так само наші печериці висипаємо до води в баняк, наливаємо велику кількість досить води. Так, і даємо десь так столову ложку солі щупком на, е, ну, скажімо так, на літр води. Оскільки у нас десь тут є близько трьох літрів води, ми даємо три столові ложки соли. Так, сіль нам вже на сьогодні буде не потрібна. І тепер в той же ж самий баняк спроваджуємо наші грибочки. Так, замішуємо так, щоб гриби були покриті водою. От трошки кілька штук є завеликі, то ми їх заберемо. Щоб гриби вільно плавали і могли там добре-добре викупатися. Доки і гриби мають готуватися, кипіти мають близько п'ятнадцяти хвилин. Це є дуже і дуже важливо. За той час вони встигнуть і зготуватися, і встигнуть добре відділитися від землі, остатків землі, які на них залишилися. Далі готуємо сироп, в якому будемо маринувати наші печериці, бо ці печериці, власне, будуть мариновані. На газі даємо у нержавіючу посудину чотири-п'ять столових ложок води. Можемо дати кілька столових ложок, три-чотири столових ложки, можемо дати просто кілішок води. Це потрібно на дно для того, щоб там добре нам нічого не пригоріло. Даємо дві столових ложки цукру.
дві столових ложки цукру і даємо сто грам оцету. Оцет я беру, стараюся, якщо є можливість, купити якийсь трошки кращий. Ну, в даному випадку є винний, може бути яблучний, може бути будь-який, а може бути звичайний. І шклянку оливи. І тепер все то, все то кладемо на наш, на плиту і доводимо до кипіння. А тим часом готуємо ще іншу річ, яку ми будемо додавати до наших печериць і до нашого соусу. Це є цибуля. Цибулі можна три-чотири, можна більше. Цибуля тут не лімітує в тому рецепті. Вона має не лише смак, але також не дає, не тільки для смаку дається, але також дається для того, щоб бути, ну, одною з, одним з важливих інгредієнтів, які ми їмо. Так, ріжемо півколами і висипаємо цибулю в наш маринад. І так, ми кинули цибулю, і у тому соусі вона має закипіти, і ми її маємо відставити. Чекаємо, щоб вона довелася до кипіння, а тим часом наші грибочки також вже починають підкипати. Ми їх час від часу помішуємо. Чим більше ми їх помішуємо, тим краще вимиється бруд і тим краще воно буде. І так, цибуля з оцтом, оливою і цукром закипіла, і ми її відставляємо, виносимо на двір, щоб вона остигла. Христос рождається. Уже післязавтра ми будемо святкувати свято Стрітення. Свято на честь євангельської події, коли сорокадневне немовля Ісуса приносять до храму, щоб чинити за законним звичаєм, принести жертву відкуплення за первенця. В цей день ми освячуємо у храмі свічки. Свічки, які приносять світло у темряві. Христос є також світлом, яке приходить у темний, окутаний гріхом і мороком світ. Христос є світлом для світу, для того, щоб ті, хто бачить світло, не блукали у темряві. Саме тому свічка є невід'ємним атрибутом свята Стрітення. Ця свічка, освячена в цей день, має властивості бути для нас не оберегом, але бути для нас спомином того, що Христос просвічує наше життя.
І коли в складних ситуаціях ми запалюємо стрітенську свічку, ми неодмінно маємо згадати, помолитися, попросити захисту у Христа, щоб Він освітив темряву наших проблем, темряву речей, які ми не можемо змінити своєю силою. Чи зла погода, чи якісь складні обставини, чи страх, чи відчай, чи безнадія. Засвічуючи стрітенську свічку, ми запрошуємо Христа своїм світлом прогнати всяке зло і всяку силу, яка намагається нас налякати. Нехай світло Христове повсякчасно перебуває у ваших серцях, перебуває у ваших домівках, перебуває у вашому житті. Христос рождається. Доки ми нашою знімальною групою випили по горняткові кави з цинамоном, зварилися наші печериці, і тепер будемо їх відсіджувати. Відсіджувати. Так, висипаємо геть усі. Даємо, щоб вони добре стекли. Зауважу, що ми взяли півтора кілограма печериць, досить великий і вражаючий пакет був, але на сьогодні, після п'ятнадцяти хвилин водяної бані, вони зробилося їх не дуже багато. Добре. Кілька хвилин на дворі, і наші печериці, як і наш сироп, готові до того, щоб ми зробили останнє, що потрібно зробити в нашому рецепті, змішати все докупи. Скажу, що цей рецепт є не тільки простим, але досить універсальним, тому що таким самим способом можна готувати не лише печериці, але і баклажани, які також досить-досить смачні. На жаль, ми цього не можемо попробувати зараз, бо тому що <laughs> зараз не пора баклажанів. І так, закриті у слоєчку, в холодильнику вони можуть зберігатися навіть тиждень, два і три, якщо ви їх, звісно, не з'їсте значно скорше. Дуже простий рецепт. Дуже часто до багатьох салатів використовуються мариновані печериці, вартість яких досить велика. Такий рецепт вас буде коштувати в рази дешевше. Для наших печериць, ще раз нагадаю, що потрібно. Потрібно два кілограми печериць, можна дати навіть кілограм чи півтора, воно значення не має. Потрібно сто п'ятдесят грам оливи, сто грам оцту, дві столові ложки невеликих цукру, чотири столових ложки води і кілька цибулин. На сьогодні наша програма є завершена. Смакуйте разом з нами. Скажу, що ці печериці можете використовувати У салати, де необхідно мариновані печериці, можете споживати як холодна закуска і навіть як отаке пікантне лакімство, яке час від часу хочеться взяти до свого рота. Нехай Господь Бог благословить вас і ваші страви. Нехай ласкавий Бог своєю милістю і благодаттю перебуде з вами в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!